Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи відома вам таємниця, яку не дізнався молодий багатій? Читаючи новозавітну історію про молодого багатого правителя, багато хто з нас відчуває жаль. Чому? Цей чоловік почув слова Ісуса «Іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». І стає ніяково, дізнавшись, що сталося далі. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Від Марка десять, двадцять один, двадцять два. Він пішов, засмутившись. Він не міг зважитись на те, про що говорив Ісус. Але Ісус мав намір відкрити йому таємницю, як це можна зробити. І цей секрет дізналися лише Ісусові учні, бо вони лишилися з ним. Якби багатий молодий правитель також довше залишався з Ісусом, він би також дізнався це. Неможливе це людям, а не Богові. Бо для Бога можливе все. Від Марка десять, двадцять сім. Таємниця така. Коли Бог просить вас зробити дещо, що вам не під силу, залишайтеся з Ісусом. Скажіть Йому, що у вас це не виходить. І потім дозвольте Господу відповісти. Людині це неможливо, але не Богові. Тому що Господу все можливо. Моя молитва сьогодні: Господи, дозволь мені завжди бути чесним із Тобою. Якщо завдання надто складне, то я признаюсь Тобі, що це так. І тоді, Господи, я довірятиму Твоїм словам. Все можливо Богу. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.